Доброго дня, любі дітки! Подивіться, мені прислали якогось листа, і я не можу зрозуміти, що це за картинка. Підкажіть мені, будь ласка. Так. Ой, дякую. Це дерева, в яких листочки стали жовтими, і пора року осінь. Дякую, що підказали. О, і ми сьогодні з вами почнемо вивчати віршик «Золота осінь». Ну що, почнемо? А перш ніж вивчити віршика, давайте зараз з вами трішки всміхнемось один одному. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Так, мої любі, ми з вами гарно посміхнулися. А ось тепер подивіться, який гарний віршик нам прислали. Давайте зараз ви його послухаєте, а потім почнемо вивчати. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить. Ой, подивіться, який гарний віршик «Золота осінь». Ну що, мої хороші, почнемо його вивчати? Так, починаємо. В парках і садочках, повторяємо за мною, в парках і садочках, в парках і садочках, на доріжки й трави, на доріжки й трави, на доріжки й трави. Падають листочки буро-золотаві, падають листочки буро-золотаві. Де не глянь навколо, килим кольористий.
Віти напівголі, віти напівголі, віти напівголі, й небо синє чисте, й небо синє чисте, й небо синє чисте. Метушні немає, тиша й прохолода. Метушні немає, тиша й прохолода. Метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Так, молодці. А давайте зараз повторимо за мною. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольористий. Віти напівголі й небо синє, чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Давайте ще раз з вами повторимо. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь, навколо килим кольористий. Віти напівголі й небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотая тихо, ніжно ходить. Молодці, мої малята! Дякую, що ми з вами сьогодні повчили такий гарний віршик «Золота осінь». До наступної зустрічі! До побачення!